Спускаюсь, друзі, в криницю. Що ми тут бачимо? Яка краса. Ржаві відра, які повністю вже деякі згнили. Отак от. І все в іржі. Все грязюка страшенська. Коротше, будемо зараз все це вичищати, піднімати. Так що загляньте в свої криниці, подивіться, чи нема там іржавих відер. Ось дивіться, в яку труху перетворюються відра, які довго лежать в криниці. О, відро просто розсипається. Ось така краса. Все. Як картон. Отак от у нас виходить. Забрали всю іржу, пішов чистий пісочок, криниця ще замуляна, копаємо далі. Але в цілому супер. Чистий пісочок, буде гарна вода.